Другий півфінал Євробачення відкрили номером ведучих конкурсу Олександра Скічка та Володимира Остапчука. Перший грав на сопілці, другий на акордеоні. Згодом до них приєдналися музиканти. Усі разом виконали найвідоміші хіти Євробачення останніх років в українському аранжуванні. За результатами голосування журі та глядачів першим до фіналу Євробачення увірвався представник Болгарії Крістіан Костов. Європа проголосувала і за наших сусідів-білорусів гурт «Неві Бенд» з піснею «Гісторія майго життя» ми почуємо ще раз у фіналі. Голосом у 3,5 октави підкорив глядачів учасник від Хорватії Жан Худек. Угорець Йоци Папай з запальною танцівницею та вогняним шоу також потрапили до фіналу.
Engem 4 évesen megszólított az Isten, egy igazi fegyvert adott a kezembe.
В десятці фіналістів і учасниця від Данії Аня Ніссен. Другу п'ятірку тих, хто пройшов у фінал, відкрив представник Ізраїлю співак Імрі. Тірольські мотиви у пісні дуету Ілінки та Алекса Флореа стали переможними для Румунії. Норвежці вражали глядачів незвичними костюмами та візуальними рішеннями номеру. Вони також у фіналі. За право провести наступне Євробачення у себе вдома змагатиметься і тріо сестер Оджін з Нідерландів. Найбільш напруженим моментом було оголошення останнього, 10-го фіналіста Євробачення. Врешті ним став австрієць Натан Трент.
But I don't care, 'cause I'm running on air.
Не обійшлося на другому півфіналі і без сюрпризів. Попри поразку, цей конкурс точно став знаковим для учасниці з Македонії Яни Бурчески. Просто в прямому ефірі коханий співачки освідчився їй, і Яна відповіла так, а ще зізналася, що чекає дитину. Нагадаємо, фінал Євробачення відбудеться 13 травня. Окрім 20 учасників з першого та другого півфіналу, на ньому також виступатимуть представники так званої «Великої п'ятірки» країн-засновниць конкурсу – Німеччини, Великої Британії, Іспанії, Італії та Франції, а також Україна, яка як переможниця минулорічного Євробачення автоматично потрапила до фіналу конкурсу.